Для закоханих в арматуру відосик. Плити перекриття збірні, монолітні. А ну дивимося на армування. От вони. Це, по-моєму, ті, що 600 кг на квадрат тримають, по-моєму. Дивимося уважно. Один армуючий елемент, другий, третій, четвертий. Чотири прутка і навіть не арматура. Бань? Тупо тросик. Тросик переднапружений. Це тупо тросик. Трос металевий. От. Один, два, три, чотири. І більше ні одного елемента металічного ніде нема взагалі. От ніде. Все. От вам плити перекриття. Чотири троса. Ще й сейсмічними, бачите, тут пазухами такими. Де ті фанати арматури? 8 сіток по 23 мм прут, а? Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.